Усім привіт! Мене звати Марія і ми на каналі Watsons. Сьогодні ми поговоримо на важливі теми для нашого суспільства, а саме на тему бодіпозитиву, професії для жінок і фемінізм. І в цьому допоможуть нам наші експертки. Ну що ж, почнемо зі знайомства. Це Дорі, нутриціологиня, експертка з бодіпозитиву та блогерка.
Так, всім привіт. Я рада бути тут і говорити більше про цю тему, тому що вона зараз набуває дуже великого резонансу, тому я впевнена, що ця тема буде цікава і відгукнеться багатьом.
А це Маргарита, і ви прес-офіцерка ЗСУ.
Так, все вірно. Всім вітання.
Дівчата, рада знайомству, і давайте почнемо з бодіпозитиву. Відповідно до аналізу даних Whisper, 35% респондентів визначають, що бодіпозитив – це примирення зі своїм тілом. 29,3% визначають, що це як любов до себе. Трішки менше 21% це як впевненість в собі. І найменший процент, 14% користувачів визначають це як високу оцінку свого тіла. То що ж таке насправді бодіпозитив?
Я впевнена, що бодіпозитив хтось трактує для себе по-своєму. Як я можу сказати, що для мене це? Я це можу поділити слово, правда, як воно і звучить. Боді-позитив. Тобто це позитивне мислення про своє тіло і не тільки що стосується тіла. Тобто це стосується і мислення, і думок, і взагалі все, що стосується саме вас. Тому, в принципі, все, що ви назвали, я можу віднести до бодіпозитиву. І казати щось точечно, що це тільки про самооцінку, я думаю, це неправильно. І зараз треба більш детально розповісти нашій аудиторії, щоб вони зрозуміли, що бодіпозитив – це вже далеко не тільки про тіло, чи тільки там про розум чи мислення.
А деякі люди кажуть, що бодіпозитив – це таке собі божевілля. І мова зараз піде не про естетику тіла, тому що фломастери на смак і колір різні, а саме про вплив на здоров'я. І не тільки на фізичний, а й на ментальний. Що ви думаєте?
Люди справді, особливо в Україні, мало знають про цей вираз, і вони його трактують неправильно, і мають якесь стереотипне мислення щодо цього взагалі слова. Вони так думають, що це якесь виправдовування, це не про любов до свого тіла. От вони якось його не суміщають, ці два поняття.
Це можна назвати псевдободіпозитив, так?
Тут дуже слизька тема, тому що псевдободіпозитив це можна віднести до багатьох типу ситуацій. Бувають, от зараз дуже часто взагалі тема самокохання, всі вловили цей вайб, цей, можливо, навіть маркетинговий хід, що треба його використовувати, типу полюби себе. І дуже часто оцю любов до себе прикривають під якимись різними поняттями, типу Там, піди в зал, почни робити щось через силу, і ти себе полюбиш. І от людина начебто вважає, що вона себе любить, хоча нічого взагалі, ну, близького до бодіпозитиву вона має, ну, навіть не має. І коли вона це чує, вона каже: ні-ні-ні, я не бодіпозитивна. От, до речі, можливо, ми будемо казати якраз про фемінізм. Зараз чогось навіть багато я слухаю між дівчатами, особливо підлітками, от фемінізм і бодіпозитив – це соромно бути такою, це якесь щось незрозуміле, ні-ні, я не така, бо це щось не те.
Окей, а які тоді критерії визначення псевдободіпозитиву від дійсного? Є якісь в вашій професії ці рамки?
Я можу сказати, тут, знаєте, як не можна бути трошки вагітною, тому тут не можна бути трошки бодіпозитивною. Можна, да, стати на цей шлях, почати його розвивати, але якщо ти вже вирішила, що ти позитивна щодо свого тіла, щодо свого мислення, то ти будеш це робити завжди.
Цікаво, а чи вам зустрічалися псевдопозитивні люди, саме блогери?
Я можу сказати, що зустрічалися люди, які псевдо показують, що вони себе люблять і трактують оце самокохання, типу любов до себе неправильно. Наприклад, там блогер може сфоткати булочки і написати, що ой, завтра я пожалкую, мені треба буде це відпрацьовувати. Або там скрін блогерів, які в спортзалі зі слізьми riдають, кажуть, що треба через силу, через все, що ви не можете робити, тому що скоро літо. І це вони показують, начебто, що дивіться, це любов до себе, починайте готуватися до літа, хоча насправді в корні це є і розладом харчової поведінки, і взагалі не про самокохання, тому що щось робити зі злостю і з негативною мотивацією – це вже не про самокохання. Тому шкода, але таких дуже багато в Інстаграмі, які шить Інстаграм цими людьми, і <laughs> тому треба трохи фільтрувати інформацію, яку ви отримуєте.
Таке теж питання дуже тонке. Який відсоток людей страждає булімією?
Щодо булімії, дуже багато досліджень, це дивлячись, які саме ви дослідження прочитаєте, тому що, знаєте, є британські, якісь американські, є окремі журнали, продивляються.
Окей, а якщо, наприклад, їй десь не подобається талія чи якийсь там відсік свого тіла, можливо, ну, їй дискомфортно, і вона хоче схуднути, але в рамках по її вазі все добре, то що ж тоді?
Угу. Дивіться, я взагалі на показники, от вже довгий час я на це навіть не звертаю уваги, бо мені завжди питають, от я там, зріст у мене 170, скільки я маю важити? Я кажу, в якій вазі тобі комфортно, бо немає чіткого взагалі, немає чіткої цифри, <laughs> да, справді. Ну, тобто, коли я кажу, що там я важу десь 70 чи 72, мені дівчата кажуть, ти що вообще? Я думала, ти 50, ну, тобто по відео так, ну, так видно. Я кажу, от, це та ситуація, коли не треба взагалі звертати увагу на кілограми. Щодо того, що ви сказали, те, що заважає, тут Та той момент, коли до мене приходять як до нутриціолога, а потім ми беремо і купаємося з головою, тому що треба зрозуміти, чи справді людині це заважає, чи їй, наприклад, незручно, що її хтось обговорює, що вона не може вдягти спідницю розміру S, наприклад, а не L-ку. Тут справді треба зрозуміти мотив, який в корні, тому що дуже часто це буває через якісь установки, да, от як нас вчать, що, наприклад, худа дівчина – це гарна дівчина, або дівчина завжди має бути менше за хлопця. І ці всі установки люди виростають, у мене є в роботі жінки, дівчата доволі дорослі, і вони все рівно от настільки впевнені, що вони мають бути меншими. І це вже якась справді хвороба суспільства, що всі просто хочуть бути меншими, навіть тоді, коли цього робити, ну, справді і не треба.
А щодо чоловіків?
У мене є хлопець в інстаграмі, він зі мною буває щось пишеться, я переписуюся з усіма. І він тренер, тобто він спортивний, такий, знаєте, стандартний чоловік, як всі теж ідеалізують чоловіка, що він має бути як Аполлон з кубиками шістьма. І він каже, що дуже тебе підтримує в твоїх думках, тому що він як тренер, тобто буває різні ситуації, це ж людина, десь там захворіла, десь перестала, можливо, займатися на якийсь довгий час. І він каже, мене інші тренера цькують за те, що в мене є там живіт невеличкий, хоча, чесно, його навіть не побачила на фото. І він каже, мене цькують, кажуть, що я не можу бути таким тренером, що я поганий. І це як приклад того, що справді і чоловіки від цього потерпають. Просто, ну, це якось не по-чоловічому це казати, хто ж ти будеш казати, що я бодіпозитивний чоловік, ну, тут про жінку ще складно щось сказати, а чоловік тим паче. Хоча насправді, да, дослідження показують, що чоловіки потерпають від цього не менше, тому що як жінки схильні до того, що їх ідеалізують і вони мають якісь мати параметри, так і від чоловіка очікують, щоб він був накачаний, розкачаний, високий. А всі чоловіки, які нижче 1,70 м, ми на них не дивимося. Які мають там пузіко, теж ми на них не дивимося. Ти хто, ти що, ти чого не займаєшся собою? І виходить просто жіноча половина цькує чоловічу, чоловіча жіночу, і ще й вони між собою теж одне одного цькують.
Це наші старомодні установи, які ми зараз намагаємося поламати. Також цікаве питання хочу задати, як жінці в чоловічому колективі полюбити себе, коли чоловіки не звертають такої уваги на жінку, як би їй хотілося, коли в неї є трішки надмірна вага. І саме це в чоловічому колективі.
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що в чоловічому колективі жінка завжди буде викликати певні емоції, якщо вона одна на велику кількість чоловіків. І тут же питання інколи навпаки, щоб тебе сприймали не просто як картинку або партнерку для сексу, як вони вважають, а щоб сприймали як професіонала і колегу, можливо, друга.
Тому тут питання не в тому, що, там, наприклад, чоловіки можуть не любити жінок з більшою вагою. Я вам скажу за спостереженням, наприклад, в армії є жінки різні, і чоловіки булять їх не за вагу і не за зовнішність, а за те, які посади вони займають чи який вони мають статус. Тому тут трошки, можливо, питання в іншому. Коли ти в чоловічому колективі, тобі треба триматись найголовніше свою марку, те, хто ти є. От. І насправді я б радила навпаки не дуже, сказати, вип'ячувати, наприклад, там свою вагу чи красу, бо все одно це і так видно. Якщо ви жінка красива, вам це чоловік скаже, вам це скажуть інші жінки. Да? Якщо у вас є проблеми, це виключно ваша внутрішня історія. І слухати когось, ну, це, мені здається, абсолютно абсурдно.
Я згодна з Маргаритою, в мене багато ситуацій з дівчатами, коли вони, от були навіть ситуації з жінками дорослими, котрі говорять, що вони прийшли в спортзал, там був такий накачаний крутий тренер, і вони взагалі навіть боялися дивитися в ту сторону, ну, типу, де я, а де він. І потім зустрічалися в той момент, коли вони мені кажуть, що вони виходять заміж за цих чоловіків, вони починають з ними зустрічатися, і ті чоловіки починають їх обирати, хоча до того їх минулі дівчата були, ну, зовсім противоположні їх фігурі і тому, як вони виглядають. І такі ситуації, вони є дуже показовими, і дівчатам треба часто дивитися саме на такі ситуації, які показують, що зараз взагалі зовнішність ні про що не каже. Тобто, да, це ми зустрічаємо по обкладинці, ми дивимося на це, але насправді справжня любов ніколи не буде зав'язана на обкладинці, і це щось більше, аніж просто зовнішність. Тому ці установки треба розбивати саме такими соціальними прикладами, щоб ви це розуміли, що воно зовсім не суміжне. І ваша робота не буде залежати від вашого вигляду, або ваші стосунки не мають від цього залежати. І це дуже важливо це зрозуміти, тому що через ідеали краси дуже багато жінок собі в чому відмовляють. Тому це треба зрозуміти, розірвати цей зв'язок, тому що люди проживають все життя, і воно просто проходить повз них, тому що вони вважають, що їх зовнішність про щось взагалі говорить.
Тож, які поради ти можеш дати цим дівчатам, жінкам, щоб розірвати цю цепочку?
Я думаю, що дуже часто ви чули всі ці поради по типу, що треба там почати робити якусь ту саму медитацію, активність, треба гарно їсти, якусь гарну їжу і так далі. Це, звісно, всі поради, вони добрі. Але на початку вашого шляху я скажу одну фразу. Не бійтеся піти проти системи.
Клас, дякую. А тоді плавно перейдемо до теми нежіночих професій.
Маргарита, до вас. Для українських жінок служба в ЗСУ – це право, за яке так довго боролася частина феміністичного руху. І офіційно жінки отримали змогу служити в лавах ЗСУ ось нещодавно. І в рамках питання гендерної рівності в воєнний час якраз дуже остро піднімається. Питання до вас. Як ви стали пресофіцеркою?
Ну, якщо ви мені дозволите, я вас трошки поправлю, тому що право підписувати контракт зі Збройними силами жінок було ще давно. От, просто, наприклад, зараз, під час повномасштабного вторгнення, адже війна в нас триває з 2014 року, можна мобілізуватися. Тобто, от я прийшла сама до військкомату і сказала, я хочу служити, і мене мобілізували. Мобілізуватися зараз можуть і чоловіки, і жінки за бажанням від 25 років. От, мені на той момент було 25, ценз був з 27, але я була дуже наполегливою, і мене взяли і так. От, я прийшла до лав ЗСУ як парамедикиня, і в мене був на той час семирічний досвід ведення комунікацій в держструктурах, там, в Міністерстві охорони здоров'я, в бізнесі, в політиці, і мене запросили колеги, які мене знали по якби іншим структурам, вже зайнятися пресою в Збройних силах і бути вже на передовій.
Як ваші рідні відреагували?
Спокійно. Тому що мені дуже пощастило, в мене класна родина, яка завжди давала мені вибір бути собою. Дуже добре, що там моє оточення, мої близькі були готові до того, щоб прийняти будь-яке моє рішення. І в такому підтримуючому середовищі я навіть от в складній професії можу почувати себе досить вільно і якось приємно вести свою службу.
Щаслива людина, <laughs> можна так сказати.
Так.
Скажіть, чи стикалися ви з гендерним упередженням не тільки в роботі, а й в особистому житті?
З гендерним упередженням в особистому житті, мабуть, ні, а в роботі, звісно. Ну, тому що навіть працюючи в великому бізнесі або в політиці, я часто чула: «Дівчинка, ти зачем сюди прийшла?» От, і через те, що я досить молода і там займала досить високі посади, так само, як і в армії, там, коли я була начальницею прес-служби там, всього округу, <laughs> було деяким людям дуже дивно за цим спостерігати. От, було навіть фрази серії «А чия ти коханка, чия ти донька, що тебе, куди тебе пропустила?» Да, тому гендерні стереотипи, вони живуть, і вони живуть у війську досить так стабільно. Але якраз роботою можна показати Навпаки, і змінити цю парадигму. І зараз я вам хочу сказати, що мої колеги, в мене виключно майже чоловічий колектив, це є люди, мої друзі, які мене підтримують, і навіть там моє начальство. Там єдине, що вони вже там <laughs> не дуже пускають мене на передову, тому що ну, були випадки дуже близькі до, як це сказати, летальних, і вони просто переживають.
А які є складності у вашій професії?
Якщо ми беремо такі, знаєте, стереотипні, наприклад, речі, де ж там жінкам, от щоб жінки не носили важкого. Дійсно, є завжди питання носіння бронежилету, або там носіння шолому, носіння, в принципі, там всієї амуніції, яка загально може сягати близько 25 кілограмів. Це без зброї. Проте, наприклад, в мене зараз є облегшений бронежилет, який всього лише важить 5. І це, да, і це, ні, насправді, ну, це твоя безпека. Якщо ти обираєш, ну, бути на передовій, то тобі потрібно якби себе захищати. Насправді це невеликі навантаження, якщо їх правильно розподіляти. Да, є проблеми, наприклад, з анатомією, з анатомічними там, пластинами, яких в нас нема, або навіть з цією жіночою формою, тому що інколи доводиться просто перешивати чоловічу. Проте є чудові приклади, наприклад, інших країн світу, тієї ж Естонії або, ну, з Штатів, да, де є вже і анатомічна жіноча форма, і більш підлаштовані різна амуніція. От, в нас волонтерський рух часто займається цими питаннями. Я сподіваюся, що, можливо, років через 10 вже не буде питання стояти, а в чому є проблеми. Будуть тільки казати: вау, як у вас класно пішло.
Клас. І так, згідно з Global Gender Gap Report, наш гендерний розрив в Україні за 2022 рік сягає 29%. Це означає, що коли чоловік отримує 100 гривень зарплатні, за аналогічну роботу жінка такої ж самої кваліфікації отримує 71 гривню. Це означає, що проблема гендерної рівності у нас ще досі актуальна. І в мене питання таке: як ми, як суспільство, можемо впливати на застарілі установи і серед гендерного розподілу професій в Україні?
Знаєте, мені ця тема дуже близька, тому що кілька років тому я робила спецпроект для «Української правди» про жінок, які досягли великих висот в політиці, в бізнесі і так далі. І я читала цей самий репорт, і дійсно нам в цивільних професіях треба ще вирівнювати оцю оплату праці. На диво, хоча армія досить стереотипна система, я б навіть сказала, в дечому дуже застаріла і радянська, але оплата праці тут рівна.
Жінка і чоловік отримують на одній і тій ж самій посаді з одним тим же званням однакову суму. От, все залежить виключно від там звання і посади.
А як залучати жінок приєднуватись до нежіночих професій, коли вона хоче, але боїться зробити той самий перший крок?
Ну, по-перше, завжди можна звернутися до тих жінок, які вже є в цій системі, скажімо так. А також знайти точку опори і тих людей, які вас підтримують в цьому. Тому що, ну, нічого насправді не є страшним. Все можна побороти, особливо, якщо ти дійсно професіоналка.
Я, в принципі, підтримую. Я б ще хотіла сказати, що це теж, до речі, про роботу з собою внутрішнім, тому що багато жінок впевнені, що їх цінність тільки в зовнішності, і що вони не мають себе ніяк реалізовувати, особливо реалізовувати в якихось таких незвичних професіях. Тому це тільки від вас залежить. Займатися самобічуванням, що ви не зробили, або робити це, да, зі страшком, але робити це і потім кайфувати від того, що ви це змогли.
А чи роблять жінкам якісь поблажки в фізичному плані?
Одразу скажу ні. Адже кожен солдат, офіцер має пройти базову підготовку, і вона у всіх однакова. Тобто ти маєш вміти розбиратися зі зброєю, ти маєш вміти там проходити полосу перешкод. Також, якщо жінка йде не просто в піхоту, да, або вона може піти в морську піхоту, в сили спеціальних операцій, в головне управління розвідки, або ж, наприклад, в десантні війська. Там нормативи також однакові, і жінка може і бігати, і робити, наприклад, якісь трюки зі зброєю, тобто там, наприклад, як кувирок зі зброєю, зі стрільбою. І, ну, ніхто не буде там робити: ой, ладно, ти там, ну, постій, поки там всі побігають. Ні, всі мають робити однаково. І якраз у нас навіть одна жінка пройшла Q-курс від Сил спеціальних операцій, це курс виживання рейнджерів, дуже складний. От якщо ви бачили фільм «Солдат Джейн», оце от типу такого курс. І да, є жінки, які це проходять. Тобто головне дати жінці це право спробувати, а жінка вже знайде, як це зробити.
Повага ж до жінки визначається в тому, щоб дати їй шанс обрати. Чи вона зможе зробити, наприклад, 20 віджимань, як закладено так в системі, чи вона зможе тільки 18 зробити, відходячи від свого фізичного стану?
Ну, дивіться, якщо жінка не може зробити 8, ну, там, 20 відтискань, значить вона не йде на ту посаду, наприклад, в піхоту або в бойову роту, і не каже, що я буду так само на рівні виконувати задачі, бо Вона йде, наприклад, там, діловодом або, як я, пресофіцеркою. Я не йду в бій, тому що якщо я вмію менше, це значить, що мої побратими тоді мають на себе взяти відповідальність за мене і допомагати. А це ну, від цього залежить життя. Тобто, ну, наприклад, якщо ти не витягуєш фізично робити щось в наступі, ну, від цього залежить життя всієї групи. В нас є жінки, які воюють на рівні з чоловіками. В нас є артилеристки, є сапери, є морські піхотинки, є жінки, які служать в силах спеціальних операцій, і вони зі зброєю роблять інколи навіть там працюють краще, ніж чоловіки. І так само, вони так само йдуть в засади, вони так само йдуть на штурми. Вони є, і це прекрасні приклади, і ними варто пишатися.
На вашу думку, коли нас перестануть порівнювати?
Я думаю, коли ми з вами виростемо нове суспільство, коли з самого дитинства діти будуть знати, що і дівчинка, і хлопчик, вони рівні, і вони можуть співпрацювати, а не мають шукати між собою якоїсь там різниці і конкурувати між собою. Тому що неважливо, хто заплітає косички дитині зранку, чоловік чи жінка. Неважливо, хто виносить сміття. Важливо, коли ви в парі про це домовились.
До речі, хотіла додати трохи цифр в наше відео і сказати, що у нас 38 тисяч жінок в лавах ЗСУ. Ви уявляєте, 38 тисяч жінок. І не тільки, а 5 тисяч з них на передовій. Це круто, що жінки хочуть і роблять те, що вони хочуть. Що ви можете побажати нашим глядачам?
Я б хотіла побажати вам найголовніше – прийняти себе і робити свій вибір відповідно до того, як ви відчуваєте, і не зважати на думку ні суспільства, нікого іншого.
Я можу побажати теж зі своєї сторони, що ви маєте прислухатися тільки до себе, відчувати своє внутрішнє я, розвивати його і не спиратися на думку інших, тому що ваше життя жити саме вам, тому ви маєте брати на себе відповідальність за нього вже зараз.
Любіть себе, обирайте себе і пам'ятайте, що життя у вас одне, і є тільки ви. З вами була Марія, і до зустрічі на каналі Watsons.